Добрий вечір, дорогі українці! Хочу коротко прозвітувати за сьогоднішній день, за пророблену роботу і за врятованих людей. Сьогодні, 13 березня 2022 року, працювало 14 гуманітарних коридорів. З них спрацювали лише 9. Київська область. Врятовано 3950 людей. Місто Бородянка. З третьої спроби відкриття коридору вдалося врятувати 600 людей і довести до міста Житомир. Село Перемога Баришівської ОТГ. Шляхом дуже напружених перемовин сьогодні вдалося визволити тисячі людей. Окупант не дотримувався вранці своїх взятих на себе зобов'язань і змушував людей повертатися до бомбосховищ і до підвалів, звідки вони вийшли з надією поїхати з небезпечного місця. Село Велика Димерка евакуйовано 375 людей, 198 з яких діти. Місто Буча – 600 людей. Села Димерівської ОТГ – 1000 людей, якщо ми говоримо загалом, евакуювали. Луганська область. Врятовано 1600 людей. Місто Лисичанськ. Евакуйовано 400 людей. Місто Рубіжне – 350. Місто Северодонецьк – 600. Місто Кремінна – 250 людей сьогодні поїхали, щоб мати більш безпечне місце для життя. Всього сьогодні з-під постійних обстрілів нам вдалося вивезти більше 5550 людей. Разом з тим, через порушення з боку Збройних сил Російської Федерації досягнутих домовленостей не спрацювали гуманітарні коридори для 5 населених пунктів. Місто Маріуполь. Місто цілий день піддавалося сьогодні обстрілам і бомбардуванням з авіації, а гуманітарний вантаж залишився заблокованим у місті Бердянськ на пів шляху до окупованого міста. Колона вантажівок з гуманітарним вантажем та автобусами для евакуації для міста Маріуполя, яка 12 березня 2022 року виїхала з міста Запоріжжя за маршрутом у супроводі церковнослужителів та була змушена залишитися на нічліг у підконтрольному російським збройним силам місті Бердянськ. Сьогодні через обстріли, тотальні обстріли і тотальне порушення зобов'язань не просунулась за маршрутом і залишається у місті Бердянськ. Ми поновимо спробу доїхати, прорватися до рідного нам Маріуполя уже завтра вранці. Для міст Попасна, Щастя та селища Гірське евакуація не вдалася через постійні обстріли з боку окупантів. Місто Пологи Запорізької області. Коридор був заблокований через постійні обстріли.
Я хочу сказати про людей, які залишаються, незаконно залишаються у полоні окупантів. Залишається в примусовому полоні мелітопольський міський голова Іван Федоров. Також досі невідома доля Дніпрорудинського міського голови Євгена Матвієва, якого окупанти викрали сьогодні зранку. Залишається у полоні рятувальник, який був заявлений як супроводжуючий колони і мав дозвіл на перебування саме там, де його схопили окупанти, Олексій Данченко. І ми вкотре вимагаємо звільнити незаконно утримуваних осіб. Хочу завершити на приємній і дуже важливій, як я вважаю, ноті. Хочу подякувати нашим енергетикам, для яких ми зробили коридор по лінії ЧАЕС «Лісова». 3 дні тривали ремонтні роботи. Наші енергетики з Укренерго та Енергоатому, ризикуючи власним життям та здоров'ям, змогли відвернути ризик можливої ядерної катастрофи, яка загрожувала всій Європі. Пану Сергію Шекерявому і його команді великий низький уклін. Ви герої. Ми пишаємось вами. Знову звертаюсь до наших міжнародних партнерів МАГАТЕ, ООН, ОБСЄ, Єврокомісія і всі решта. Ви повинні захистити ядерні об'єкти. Зараз вкрай важливо змусити російського окупанта залишити українські АЕС та встановити 30-кілометрову демілітаризовану зону навколо ядерної енергетики. А ми робимо ще один крок до перемоги. Пишаємось нашою країною, об'єднуємось, гуртуємось, все буде Україна!